Вечірні новини на фактом інфо, і ми починаємо. Мер Києва Віталій Кличко повідомив, після нічного російського обстрілу столиця зіткнулася з критичним дефіцитом електроенергії, який ускладнює навіть жилення критичної інфраструктури. Близько 500 багатоповерхівок залишається без опалення. Енергетики працюють у посиленому режимі. Мер спростував чутки про закриття великих супермаркетів. Інформація не відповідає дійсності. Дякую бізнесу, який продовжує працювати, забезпечуючи киянам продукти та товари в екстремальних умовах. Головна команда Командувач збройних сил України Олександр Сирський після розмови з командувачем сухопутних військ США в Європі Кристофером Донакі чітко окреслив першочергову потребу. Зенітні ракетні комплекси та боєприпаси, які може надати США. фронт стабільно складний. Лінія фронту залишається складною, незважаючи на величезні втрати, Росія не відмовляється від наступу. Повідомив Сирський. Ворог активізував масові ракетно-дронові удари по енергетиці, використовуючи морози як елемент терору. Стійке припинення вогню можливо виключно за умови посилення консолідованого. Иску західних партнерів наголосив головком. Окрім ППО, Сирський акцентував критичну потребу в рамках програми PURL – артилерія, дрони, бронетехніка. Тримаємось та працюємо на перемогу. Підписуйтесь на наші соціальні мережі та слідкуйте далі.